І на своїй ділянці, яка куплена за гроші, да, там визначений законом спосіб, ніхто у вас питати теж не буде.
Це зрозуміло. Цей весь час це була під'їзна дорога до нашого будинку.
Все. Дивіться, я вам відкрию очі. Весь цей час, може років тисячу назад, тут мамонти бігали.
Одна людина самовільно собі захватила, страждає наш будинок, страждає 200 людей, страждає, 200 квартир. В кожній квартирі може мешкати там більш людей. 28 квартир. І одна людина, ми визивали поліцію.
Катерина Градунова мешкає у багатоквартирному будинку по вулиці Велика Бердичівська, 39. Жінка розповіла, що на початку серпня під'їзд до її будинку перекрили бетонними плитами. Катерина каже, через це не може під'їхати до багатоповерхівки на автомобілі.
І ми завжди заїжджали цією дорогою. Спочатку перенесли мусорку. Ми думали, що це так потрібно. Тобто людей дурили, в нас нічого не запитували, нашого дозволу, чи ми погоджуємося на якусь будівлю, чи не погоджуємося. Тобто, і я питала у власників нашого будинку, ні в кого дозволу не запитували. Самовільно залили, убрали всі дерева. Поряд знаходиться бомбосховище для дітей. Я особливо мама двоїх дітей, і мої дітки навчаються в цій школі, вони ховаються, і не дай Господь Бог, щось прилетить в наш будинок, ми просто не захищені. Ні в'їзду, ні з одної сторони, ні з другої сюди немає. Ми повинні їхати через зовсім другий будинок. Тут дуже багато, багато квартир. Якщо в нашому будинку 28 квартир, то в будівлі, через яку ми маємо їхати, там 200 квартир. І одна маленька дорога.
Світлана Мінчонок проживає у будинку на Великій Бердичівській, 41. Жінка говорить, що після того, як перекрили заїзд до сусіднього будинку, збільшилась кількість машин, що їздять через двір, де вона проживає.
Хто дав дозвіл на приватизацію цієї ділянки? Хто за цим стоїть? Мало того, що в нас весь двір зайнятий цими машинами. Зараз і цей двір мусить виїжджати, вони їм зробили вихід через наше подвір'я. Дітей не можна випустити.
У 2015-2016 році обновлявся кадастровий план всіх земель і доріг города Житомира. Воспользовавшись цим, значить, ну, не буду казати, Гарай він чи це не Гарай, значить, постарався приватизувати оцю дорогу. Для цього построїли оцей споруду, приватизували цю споруду, взяли дорогу в оренду і через деякий час Ви приватизували цю дорогу і сказали, що будуть ставити отут огорожу.
За словами Катерини Градунової, вона та інші мешканці будинку вийшли до земельної ділянки на Івана Кочерги 2В, щоб блокувати роботу техніки. Згодом до них прийшов Олег Горай, депутат Житомирської міської ради, і сказав, що ділянка є його приватною власністю, каже Катерина. Кореспонденти Суспільного звернулись за коментарем до Олега Горая. Ми прийшли до його офісу, однак депутат відмовився коментувати ситуацію та заборонив нам відеозйомку. 12 серпня 2025 року мешканці будинку на Великій Бердичівській, 39 звернулись до Майї Гунька, голови ОСББ, щодо перекриття бетонними плитами заїзду зі сторони Великої Бердичівської. Майя каже, що наразі до двох будинків на Великій Бердичівській, 39 залишився один заїзд з вулиці Івана Франка.
Колективне звернення від співвласників, воно було 12.08.25 року. Колективне звернення, під цим колективне звернення було документи додавалися, яка територія була, яка дорога була. Тобто дорога це не рік, не два, це вже 50 більше років ця дорога є. І я надію, що вона буде. Ми вирішили звернутися в інстанції, в обласну прокуратуру ми написали в архітектуру, в 6 інстанцій, як ми написали листи, щоб нам допомогли в вирішенні цього питання. Тому що ми на сьогоднішній день, сьогодні військовий стан, ми залишаємося взагалі без дороги. Я від прокуратури обласної отримала відповідь, що обласна прокуратура направляє на окружну прокуратуру для надання відповіді. Я особисто ходила в міську раду, вони мені сказали, що заїзд буде через 41 будинок, Велика Бердичівська, 41, але там більше 200 квартир, там нема тротуара, там одна єдина дорога. Як може два будинки, це 300 квартир, заїжджати через один заїзд?
Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області, розповіла, що мешканці будинків на Великій Бердичівській, 39 та 41 звернулися до поліції.
20 серпня до Житомирського районного управління поліції номер 2 надійшло колективне звернення від місцевих мешканців багатоповерхових будинків у місті Житомирі щодо перекриття дороги загального користування для проїзду у двори. У ході перевірки встановлено, що дана земельна ділянка, де розташована ця дорога, перебуває у приватній власності місцевої мешканки. Зважаючи на те, що йдеться про використання власником своїх майнових прав, підстав для кваліфікації події як кримінального правопорушення не встановлено.
У телефонній розмові Петро Любельчук, заступник директора департаменту містобудування та земельних відносин Житомирської міської ради, розповів, що земельна ділянка по вулиці Івана Кочерги, 2В в місті Житомир розміром у 5 соток оформлена на Ніну Юхимчук, місцеву жительку.
Земельна ділянка перебуває у приватній власності Юхімчук Ніни Володимирівни. Ну, ділянка передана, продана у власність 12 місяця 24 року рішенням сесії міської ради. Ділянка сформована Шляхом проекту відведення земельної ділянки. Землевпорядник розробляв цю документацію. Кадастр витяг давав, реєстрував в державному земельному кадастрі. Сформована як без заїзду, по суті. Приватну власність можна скасувати тільки через рішення суду.
Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися з Ніною Юхимчук за номером телефону, який знайшли в базі даних «ЮКонтрол». Однак на момент виходу матеріалу абонент був поза зоною досяжності. Як розповіла адвокатка Наталія Циганчук, згідно з пожежними нормами, під'їзд до цих будинків має бути відкритим з усіх сторін, тому таке перекриття проїзної частини є порушенням. Щоб оскаржити рішення Житомирської міської ради, мешканці будинків можуть звернутися до адміністративного суду, каже адвокатка.
Можна зараз звернутися до суду, ставити питання про скасування рішення ради щодо виділення цієї земельної ділянки. Але практика сьогодні неоднозначна. Якщо раніше зверталися до суду і ставили питання про зобов'язання співвласника суміжної ділянки, скажімо, надати згоду на погодження меж, то сьогодні практика змінилася і потрібно ставити питання не до цього співвласника, а ставити питання до ради, яка виділяла цю земельну ділянку. Тому спір це вже йде не по ЦПК, а по КАСУ, потрібно звертатися до адміністративного суду. Відразу подавати заяву і ставити питання про забезпечення позову, тобто поставити питання про заборону вчиняти певні дії цій особі щодо будівництва, скажімо, і щодо перешкоджання співвласникам будинку проїзду до їхніх помешкань.
Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до ДСНС у Житомирській області, щоб дізнатися, чи проводили фахівці служби перевірку земельної ділянки на вулиці Івана Кочерги, 2В щодо дотримання вимог пожежної безпеки. Ми також звернулися до Житомирської окружної прокуратури з проханням надати інформацію щодо результатів розгляду звернення мешканців будинків на Великій Бердичівській, 39 та 41. Суспільне Житомир готове надати можливість озвучити свою позицію усім сторонам конфлікту. Для цього потрібно звернутися до редакції у будь-який зручний спосіб – телефоном або у соціальних мережах. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.